Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що наступного понеділка, тобто 17 березня, тобто це вже завтра, стане відомо більше інформації стосовно можливого припинення вогню в Україні. Трамп в інтерв'ю журналісті Шерил Еткісон додав це все, передає «Європейська правда». Трамп на питання про те, якою наразі ситуація з припиненням війни Росії проти України, сказав, що, на його думку, все йде добре. Цитую його. «Як ви знаєте, у нас є угода про припинення вогню з українською стороною, і ми намагаємося досягти такої ж угоди з Росією. І я думаю, що поки що все йшло гаразд. В понеділок ми дізнаємося дещо більше, і сподіваюся, воно буде добре», заявив Трамп. Президент США відмовився прямо відповідати на питання про заходи у відповідь на порушення припинення вогню Росії, але вкотре заявив, що вірить у згоду Володимира Путіна. Отже, знаєте, дуже мало ймовірно взагалі, що Путін погодиться на це, але побачимо, що воно буде. Нагадаємо, що напередодні Трамп казав, якщо м'яч своєрідний не прийме Російська Федерація, про що Марко Рубіо заявляв, що тепер м'яч на боці Російської Федерації, так от тоді буде більше озброєння України, ну і, звісно, продовження вогню на території України. Але знову ж таки, як ми бачимо, вся російська пропаганда, весь російський політикум стоїть на своєму, що вони не хочуть завершення, а говорять про методичку того, що це нібито Україну будуть переозброювати, і Україна далі буде воювати проти Російської Федерації через певний проміжок часу. Тобто перекрутили інформацію вкотре на свій бік. І інформаційно, до речі, стараються зараз тиснути на українське суспільство. В той же час, ось буквально в період етеру з'явилася інформація від Білого дому про те, що там дописали, що врегулювання в Україні передбачатиме якусь відмову Києва від територій в обмін на майбутні гарантії безпеки. Членство України в НАТО дуже мало імовірно. І цієї позиції дотримуються не лише США, а й інші учасники Альянсу, зазначили у Білому домі. Відмова від території – це по лінію фронту. І ніхто не планує визнавати ці території російськими. Це ми з вами знаємо, але бачимо, що, можливо, у деяких людей інші плани на наші українські землі. Ну і в першу чергу ці плани стосуються вимог Російської Федерації. В чергове заявили в Білому домі, як ми бачимо, про те, що членство України в НАТО мало ймовірне, на жаль, знову ж таки. І, на жаль, знову ж таки, цієї позиції дотримуються не лише американці, але і інші країни, ну і включно, знову ж таки. В першу чергу це стосується росіян і загалом президента Російської Федерації Владимира Путіна. Ну, а я нагадаю те, що однією із причин виборів на території нашої держави, як казав лідер нашої країни Володимир Зеленський, є саме вступ України до НАТО. Це є дійсно потужна гарантія безпеки, але поки що якої не дослухаються. Проте Дослухається до інших, скажімо так, умов, які хоче Україна. Це миротворчі війська, миротворчий контингент на території України, і вже Австралія, вже Великобританія, вже Франція готова це все робити.
Розмова Трампа із Путіним, яка начебто вже планується у найближчий час, адже спецпредставник президента США Віткофф говорить про те, що Трамп планує зателефонувати Путіну вже наступного тижня. Окрім того, днями переговорна група США зустрінеться з українською і російською делегаціями. Віткофф сподівається побачити прогрес в переговорах, і зустріч Віткоффа з Путіним тривала ж до цього 4 години максимум. Тепер Трамп очікує на вирішення війни, начебто протягом буквально тижнів. Ну, десь ми вже це таке чули. Також Стів Віткофф сказав: я сподіваюся, що дзвінок між обома президентами відбудеться наступного тижня. Зазначив, що Путін зрозумів філософію Трампа і хоче завершення війни. Цитую. Дивіться, я не хочу вкладати слова в уста президента Путіна, але я вважаю, що він дав розуміти, що приймає філософію президента Трампа. Президент Трамп хоче бачити кінець цьому. Я думаю, що президент Путін хоче бачити кінець цьому. Я думаю, що президент Зеленський хоче бачити кінець цьому. Я вважаю, що для цього є конкретні умови на місцях, зазначив спецпредставник, який ні разу не сказав слово «війна», а називає це цим. Якось так це відбувається. Нагадаємо, що напередодні Віткофф прибув до Москви, щоб поспілкуватися із російським лідером, рашистським диктатором Путіним. Візит стався після зустрічі української делегації з держсекретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо і радником з нацбезпеки Майком Волцем в Саудівській Аравії, де дійсно багато важливого вони встигли обговорити. І найголовніше, Київ тоді підтримав ідею тимчасового припинення вогню, 30-денного припинення вогню, про який Російська Федерація думає і гадає, що ж його робити. Ну і також в Кремлі розповіли про позицію щодо перемир'я в Україні, озвучили свою позицію начебто вже Трампу, вважають, що заклик вкласти про 30-денне припинення вогню – це спроба дати за сучасний перепочинок, і вже передали свою позицію США, про що сказав Юрій Ушаков, представник, так, помічник російського диктатора Путіна. Цитую, що він каже: сприймаємо це як спробу дати перепочинок українським військам, які зараз переживають важкі часи. Російська армія наступає на всіх напрямках, і в цій ситуації можемо сприймати перемир'я як якусь спробу дати час для переозброєння та перегрупування українськими військовими. Він заявив, що цю позицію, свою стурбованість Росія вже передала Америці. Ну а раніше ж Ушаков заявляв, що Росія та США ведуть підготовку до майбутньої зустрічі Трампа і Путіна, і вона має відбутися, щойно з'явиться необхідність. А, до речі, щодо слів важливих від Трампа, то напередодні також з'являлася інформація, що 17 березня він ще дещо гучне озвучить, що стосується закінчення російсько-української війни, якісь певні деталі так переговорів можуть теж з'являтися.
Ну, з приводу того, Взагалі, що зараз відбувається, да, от обговорення зустрічі особистої з Путіним і з Дональдом Трампом, певні розмови, що стосуються включно припинення вогню на території нашої держави, взагалі думки, да, якої є Російська Федерація, хоча вже бачимо, що після завершення переговорів у Саудівській Аравії між українськими делегаціями і американськими, бачимо, що під одну риторику, під одну методичку усі рашистські пропагандисти, включно політики, говорять, що нібито за цей час Україна переозброїться. Насамперед, чи стурбовані в Кремлі з приводу того, що трапилося в Саудівській Аравії між українською делегацією і американською? На якому етапі відбувається ось планування зустрічі Трампа і Путіна? Надав свої думки в себе на YouTube-платформі Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Ну а ми маємо змогу заслухати його аналітику.
В Росії також розуміють про те, що ситуація рухається дуже-дуже для них непередбачувано, і ультиматум, який фактично їм поки що не дипломатичними каналами передав Трамп, а саме до понеділка вони мають ухвалити рішення щодо припинення вогню. Трамп не випадково говорив про ранок 17 березня, там зробили чергову заяву. А саме, помічник Путіна Юрій Ушаков заявив про те, що Росія та Сполучені Штати Америки обговорюють тему підготовки можливої зустрічі Путіна та Трампа. За його словами, ця зустріч може відбутися прямо відразу, як тільки з'явиться потреба. Ну, таке складається враження, що потреби нема. Ну, для Росії так точно немає. Але часу до ранку залишається, маю на увазі ранку понеділка, все менше і менше. Також Ушаков заявив про те, що вони передали щось Віткофом Трампу, а саме, вони передали стривоженість тим, що якщо буде припинений вогонь, то Збройні сили України зможуть переозброїтися і підготуватися до контрнаступу. Застереження таке, ну, як на мене, слушне. Да, дійсно, ми не будемо сидіти рівненько і дивитися, як Росія озброїться. Ми будемо також озброюватися. Тому, справді, це має місце, але зважати на таку небезпеку для Росії, як вони вважають, ну, як на мене, це трішки по-дитячому. Втім, нічого іншого від росіян очікувати, в принципі, не варто було. Я не думаю, що Трамп віднесеться до такого застереження дуже серйозно, зважаючи на те, що він любить сильних. Якщо Україна буде демонструвати свою силу, то в нього буде більше прихильності і до нас. Але як буде виглядати завтрашній день, залишилося нам чекати недовго. Я вважаю, що він буде дуже багато в чому визначальним. Чому з'явилася заява саме нині Ушакова? Сьогодні стало відомо про те, що Лавров і Марко Рубіо, держсекретар США, провели телефонну розмову. Про це повідомляють російські ЗМІ, ну і, звісно, підтверджує Держдеп США. Але дуже примітно, як подають цю інформацію. Ну, на Росії кажуть, що Державний секретар США Марко Рубіо поінформував Лаврова про якісь там питання, в тому числі навіть про атаку Сполучених Штатів Америки на Ємен по хуситах. Я зараз торкнуся цього питання трішки детальніше, друзі, тому залишайтеся на каналі. Але Рубіо і Лавров, як говорять обидві сторони, поговорили про те, які можуть бути подальші кроки за підсумками нещодавніх зустрічей Росії та Сполучених Штатів Америки у Саудівській Аравії, а також посадовці домовилися продовжити роботу з відновлення зв'язків між двома країнами. Тобто такий сигнал напередодні ключового рішення, яке буде озвучено 17 березня Дональдом Трампом щонайменше про припинення вогню. Ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми готові з вами спілкуватися. І це сказали сторони обидві одна одній. Це взаємна позиція. Що мені вказує на перспективу продовження діалогу щодо питання про припинення російсько-української війни. Яка вона, ще раз наголошу, дізнаємося завтра.